Ми біжимо від сцени, тому, будь ласка, готуємось.
Розігріває м'язи перед стартом забігу «Біжимо заради перемоги» хмельничанка Єлизавета Субачова.
Вже достатньо довго займаюся спортом, займаюся в залі і вирішила нарешті долучитися до такого класного дійства, побігати, підтримати друзів, підтримати, звичайно, Збройні Сили України.
Забіг благодійний, перший такий відбувся влітку двадцять третього, розповіла одна з організаторок, адміністраторка міського ай ті-кластера Тетяна Аскерова.
Під час першого забігу ми зібрали близько дев'ятнадцяти тисяч. Ми тоді придбали один еф пі ві-дрон і передали військовим. В минулому році ми зібрали близько тридцяти п'яти тисяч. І це вже ми придбали два еф пі ві-дрона і так само передали військовим.
Цього разу, додає, збирають кошти на філаменти до три де принтера, аби, зокрема, робити деталі для дронів.
В середньому в нас в місяць іде на філамент близько двох-трьох тисяч гривень. Відповідно, плануємо закупити багато філаменту наперед, щоб вже потім не витрачатися. І в цьому році, ну, маю надію, що ми перевищимо те, що зібрали в минулому.
Кошти підрахують згодом, а от учасників цього року порівняно з минулим більше на шістдесят, зареєструвалися двісті, розповіла інша організаторка забігу, співзасновниця бігового клубу Юлія Нижна.
Для дітей передбачена дистанція п'ятсот метрів, для дорослих є на вибір дві дистанції – це п'ять кілометрів та десять кілометрів. І в цьому році ми вирішили додати, зробити окремий залік по саме військових учасниках бойових дій. Для них була безкоштовна реєстрація, без внесків.
Вони, каже, бігтимуть п'ять кілометрів. Серед учасників ветеранської п'ятірки ветеран російсько-української війни хмельничанин Олександр Маковей.
До поранення я дуже любив бігати, зараз мені це дається дуже боляче, але я сьогодні біжу, бо хлопці, з якими я співпрацюю, ветерани такі самі, хочуть бігти, попросили підтримки, тому я тут біжу з ними.
Першими стартували бігуни на десять кілометрів, за ними на п'ять. У трійці лідерів-фінішерів із результатом вісімнадцять хвилин п'ятдесят одна секунда хмельничанин Олександр Косевич.
Браво, молодці! Час фіксований.
Я тут часто бігаю, я тут живу неподалеку, тому знаю всі ці моменти, всі нюанси, де горочка, де треба здавити темп трошки. Але якщо є досвід, то в принципі не важко.
Без нагород, розповіли організатори забігу, не залишився жоден учасник, усі отримали медалі. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.